Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька та викладачка. Наш урок присвячений останній темі, насиченого подіями, датами, поняттями матеріалу, у якому йдеться про національно-визвольну війну. Пригадаймо попередній урок. Сподіваюся, ви запам'ятали, що в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році Богдан Хмельницький уклав домовленості з московським царем, за якими Олексій Михайлович зобов'язувався підтримати козаків у війні. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року розпочалися воєнні дії між об'єднаними козацько-московськими силами та військом Речі Посполитої. Головні сили царської армії рушили на Білорусь і восени взяли під контроль Полоцьк, Вітебськ та Смоленськ. А козацький полк під командуванням наказного гетьмана Івана Золотаренка, ви бачите його портрет на екрані, який брав активну участь у цій кампанії, мав у цей самий час піти наступом на Волинь. Однак Богдан Хмельницький не підтримав наступ повною мірою. Гетьман був заклопотаний безпекою південного прикордоння, адже ситуація там щодень ускладнювалася після того, як у червні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Річ Посполита уклала договір із Кримським ханством. Імовірно, Хмельницький передбачав спільні дії нових союзників проти Московії та козацької України. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року тридцятитисячна польська армія під проводом коронного гетьмана Станіслава Потоцького захопила Брацлавщину, а татарські загони рушили до Умані. Наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, на початку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року цілі райони Поділля стали пусткою, бо місцеве населення втекло до Молдавського князівства. Лише в січні тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятого року в бою під Охматовом, це нині село у Черкаській області, ціною величезних утрат наступ польської армії було зупинено. Не дивлячись на це, зовнішньополітична ситуація складалася все ж не на користь Речі Посполитої. Шведський король Карл десятий Густав, портрет короля на екрані, вирішив скористатися нагодою і узяти під контроль Балтійське узбережжя Східної Прусії і Ліфляндії, нині Латвія. І вже у липні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року шведи зайняли землі противника, а король Ян Другий Казимир урятувався втечею до Силезії. Нині лежить у кордонах трьох держав – Польщі, Чехії та Німеччини. На початку вересня шведське військо взяло Варшаву, а невдовзі – Краків. Гетьман був проінформований про плани шведського короля.
Адже він брав активну участь у переговорах із союзниками Карла Десятого Густава, трансильванським князем Д'єрдем Другим Ракоці та бранденбурзьким курфюрстом Фрідріхом Вільгельмом. Курфюрст – це титул князів у Священній Римській імперії німецької нації. Курфюрст мав ранг нижчий тільки від короля, великого герцога або імператора. Богдан Хмельницький вирішив скористатися ситуацією та розпочати наступ на Львів. І у вересні козаки взяли місто в облогу. Та раптом прийшла звістка про появу в тилу татар. Тож гетьману довелось змінити плани і виступити проти хана. Після кількох сутичок колишні союзники поновили мирну угоду, яка була дуже потрібна Гетьманщині, оскільки Хмельницький не щувся, як шведський король пред'явив власні претензії на Галичину. До того ж постійно виникали непорозуміння з Москвою, особливо через землі Південної Білорусі, контрольовані Золотаренком, які царський уряд вважав належними Московії. Та найбільшим розчаруванням Хмельницького у домовленостях з московським царем стали події тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Так, Московське царство остерігалося, що Карл Десятий Густав заволодіє всім Балтійським узбережжям. Тому Московія розірвала дипломатичні стосунки зі Швецією, оголосила їй війну і розпочала мирні переговори з Річчю Посполитою. На ці переговори, що проходили у Вільно, нині місто Вільнюс, столиця Литви, козацьку делегацію не пустили. І про зміст переговорів не повідомили. І це не дивно, адже укладене Віленське перемир'я тисяча шістсот п'ятдесят шостого року порушувало березневі статті. До того ж, Московія і Річ Посполита домовлялися про припинення війни, не вести мирних переговорів зі Швецією, а спільно діяти проти неї та Бранденбургу. Поляки обіцяли московському цареві, що після смерті короля Яна Другого Казимира саме його оберуть правителем Речі Посполитої. Гетьман бурхливо відреагував на звіт посланців. Цитую: «Заволав, немов шалений, котрий втратив розум, і мовив: Уже, діти, проте не печальтеся. Я знаю, що з тим робити. Треба відступати від руки царської величності, а підемо туди, куди звелить верховний владика, не тільки під християнського государя, але й хоч і під бусурмана». Кінець цитати. Гетьман заявляє: знаю, що робити. Треба шукати нового союзника і не обов'язково правителя християнської держави. Восени тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Богдан Хмельницький активізував роботу своєї дипломатичної служби. Так, гетьманські дипломати вели переговори щодо угод зі шведським королем, Трансильванією, Волощиною, Австрією, Молдавським князівством та Кримським ханством. Поновлюються перемовини з Річчю Посполитою та Османською імперією.
Тож уже наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят шостого року Хмельницький, без відома московського уряду, вирішив підтримати вторгнення в Польщу трансильванського князя Дєрдя другого Ракоці і наказав Антіну Ждановичу та кільком полкам на чолі з Іваном Богуном підтримати союзника. На початку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року військо Антіна Ждановича поблизу Перемишля об'єдналося з основними силами князя Дєрдя другого Ракоці. Козаки допомогли союзникам узяти під контроль Краків. А на початку квітня, об'єднавшись зі шведами, захопили Люблін. Від повної капітуляції Річ Посполиту врятувала Данія, яка проголосила війну шведам. Тож Карлу десятому Густаву довелось відвести своє військо. Та це не завадило козацько-трансильванським об'єднаним загонам здобути Варшаву. Без підтримки шведів князь Дєрдь другий Ракоці діяв малоефективно і врешті влітку тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року здався. Тож Антін Жданович вирішив відступити і повів козацьке військо назад до Гетьманщини. Незважаючи на не зовсім вдале закінчення козацького виступу проти Речі Посполитої, цей похід війська все ж послабив її можливості. Звістка про рішення Ждановича погіршила і без того поганий стан здоров'я Богдана Хмельницького. Його смерть у серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року стала своєрідним рубежем у політичному розвитку української козацької держави. Ми завершили вивчення теми, присвячені подіям національно-визвольної війни. І наш наступний урок буде узагальнюючим. Дякую вам за увагу! З вами була Ольга Дудар і це урок історії України для восьмого класу.